Ну що, привіт! Зараз буде топ новин за тиждень. Беззаперечно, флагманською новиною стала атака на Київстар. Але про це трохи згодом, ми ж почнемо з міжнародки. Історичний для нас саміт лідерів Євросоюзу сьогодні завершився. Важливе для нас рішення ухвалене. З Україною починають переговори про вступ до ЄС. З Молдовою, до речі, теж, а от Грузія поки що пасе задніх. Знаєте, що робив Орбан у момент голосування? Правильно, встав і демонстративно покинув залу.
Попутного вітра тобі в сраку.
І якщо в цьому питанні вдалося обійти угорське вето, то пакет фінансової допомоги на 50 мільярдів євро поки що заблокований. Угорський прем'єр Віктор Орбан наклав на це рішення от заборону, каже, підготовка була невідповідною. Тому цього року грошей від Євросоюзу не буде. Наступного разу саміт європейських лідерів відбудеться лише у січні. Ну, але все одно фінанси будуть для пенсій, соцвиплат, походу переживати не треба. В нашому МЗС кажуть, що це рішення ЄС про 50 мільярдів, воно ухвалене принципово. І от те, що Орбан наклав вето на ось цю допомогу Україні, глобально нічого не змінює. На саміті у січні от всі ці юридичні процедури, бла-бла-бла, вирішать. Гроші виділять нам на 24-27 роки. Ну і плюс не забуваємо, що МВФ переказало нам цього тижня 900 мільйонів доларів, і Світовий банк десь 1 мільярд 300 мільйонів теж вже переказав. На січень і частково на лютий гроші на соціалку будуть. Тим часом хакери зламали Київстар через обліковий запис одного зі співробітників. Про це сказав президент компанії Олександр Комаров. І додав, що тут питання не в технологіях, а в тому, що в будь-якій організації можуть бути люди, які умовно наводять російські ракети або віддають свої паролі, тому що добре працюють соціальні інженери. Це була його пряма цитата. Тим часом користувачам Київстару радять терміново змінити всі паролі. Про це повідомляє Cyber Unit Technologies і кажуть там наступне. Я зараз процитую теж. Якщо щось відбувається, те, що ви не розумієте, не зайвим буде змінити паролі на тих ресурсах, якими ви користуєтесь. Регулярно відбуваються крадіжки даних. Ми перебуваємо у стані війни, кібервійни зокрема. Я ж нагадаю, що мережа Київстар повністю ще не відновлена. Не всюди є стабільний зв'язок і стабільний інтернет. Але от виявилось, що в атаці на цього мобільного оператора є і плюси. Рашисти на Херсонщині активно користувалися послугами цього оператора, насамперед військові це робили. Попит на сімки був настільки великий, що продавали їх по $110 за штуку. Ну і тепер матрьошки залишились без зв'язку завдяки своїм же хакерам. А ще 12 грудня у Воронежі горіла нафтобаза Роснефті. Пізніше русняве МНС назвало це, як завжди, навчаннями, ось тільки з'явилося відео реальної підготовки і результат підриву сховища від Легіону Свободи Росії. Подивіться.
А на Закарпатті під час засідання сесії депутат Сергій Батрин від «Слуги народу» висадив у повітря три гранати. Поліція уточнює, що постраждали 26 людей, 6 з яких у тяжкому стані. Медики зараз проводять реанімаційні заходи щодо цього чоловіка, який гранати кинув. Кажуть, він ще живий. Поліція кваліфікувала подію як терористичний акт. Момент вибуху потрапив на відео, можемо подивитись.
Ви закажете
Давай.
45 тисяч, 45 тисяч, 45 тисяч, 45 тисяч нараховується голові.
36 тисяч. 36 тисяч.
Умножайте мені на 14 місяців.
Може бути добре, може я.
Так, ви не помножте,
А чому
Оздоровчий та й 13.
А ось і можливі причини підриву гранат депутатом на Закарпатті. Перед вибухом він сперечався зі своїми колегами проти виділення голові Керецьківської ОТГ Мушці, який є членом ОПЗЖ, надбавок і премій, 100% премій під час війни. Ну і цього тижня Путін проводив пряму лінію зі своїми кріпаками. Я не буду переповідати отой весь маразм, який він казав, але скажу от що. Оруел – геніальний письменник. В його романі 1984 Океанія – це соціалістична тоталітарна держава, де остаточно перемогли ідеї більшовизму з елементами нацизму. Вона здійснює агресивну загарбницьку політику. Нічого не нагадує? От десь посеред темної зимової російської вулиці диктатор, маньяк та брехло віщає з величезного екрану, над яким напис «Океанія». Ну а ще цього тижня Радіо Свобода отримало кадри з українського спостережного дрона, як окупанти в районі Роботино на півдні нашої країни прикриваються українськими військовополоненими і стріляють у них з-за спин. Наші бійці не можуть працювати по загарбникам, бо можуть зашкодити своїм, а оці ходячі мішки тим часом обстрілюють наші позиції. Ось це відео.
Це капець. За 2021 рік свої декларації подали лише 22% народних депутатів, а за 2022 рік цей показник зменшився ще більше – 14% всього подали. Хоча більшість поданих декларацій – це декларації від «Слуг народу», у відсотковому співвідношенні лідерство в участі виражено двома депутатськими групами. Це група «Відновлення України» і «Довіра». Ну, але це по відсоткам, підкреслюю. Ну і куди ж без Американського інституту вивчення війни? Він тут викатив декілька заяв. Кажуть, якщо Захід провалить допомогу, Україна може бути повністю окупована. Війська РФ просунуться до кордонів з країнами Альянсу, а європейським силам НАТО стримати їх нічим. Поразка, кажуть, змусить США в терміновому порядку перекидати війська на європейський кордон, а перемога ж України поставить найбоєздатнішу, тобто нашу, українську армію на європейському континенті на передову оборону НАТО. Останній пункт, тут, між іншим, найприємніший, але не забуваємо, якою ціною він нам дається. Сили оборони України за підтримки Заходу знищили майже 90% російської армії, яка вторглася у лютому 2022 року. А це серйозний аргумент не скорочувати, а нарощувати допомогу Україні, зважаючи от на всі ці аргументи, ми повинні допомогу цю отримати. І наші партнери, кажуть в Американському інституті вивчення війни, це чудово розуміють. Ну що ж, хотілося б, щоб розуміли вони все це якомога швидше, тому що тут уже кінець 23-го року, а у нас до сих пір питання підвішене по грошам від Євросоюзу, те, про що я казав, по грошам від Сполучених Штатів. Але, як кажуть абсолютно всі, абсолютно всі експерти, як в Україні, так і у США, мені доводиться з ними спілкуватись, кажуть, гроші будуть. Це внутрішні проблеми, як у США та ЄС, і нас вони жодним чином не стосуються. Типу, підтримка України є, просто там багато спекулянтів. Тож давайте сподіватись на краще, але готуватись до гіршого.